Постійна дратівливість, тривожність без причини, повна апатія, метушливість, думки крутяться по колу. Ти не можеш зупинитися, а всередині відчуваєш, що ти наче не ти. Немає сил, немає радості, немає сенсів. Це можуть бути депресивні стани. Ігнорувати їх небезпечно. Якщо цей стан триває більше ніж 2 тижні, зверни на це увагу. У Expio ми допомагаємо зрозуміти вам, що з вами відбувається, і повернути собі себе, повернутися в своє тіло без сорому, без тиску, в своєму ритмі, без засудження, без критики. Ваш стан – це не вирок, це сигнал, що ви можете отримати допомогу вже сьогодні.